Для того, щоб записати безпосередньо таке невеличке відео, як можна в прально-сушильній машині використовувати додаткові програми. До речі, не знаю навіть, де відео знаходиться камера. А, бачу ось тут. Так ось, для того, щоб мені показати це, мені треба мій мобільний телефон. А я завжди знімаю ці відео на свій мобільний. Коротше, погнали! Для того, щоб використати собі додаткову програму, яка є в цій пральній машині, єдине, не прямо тут на дешборді, я маю на увазі програматорі, у мене все це є в застосунку ConnectLife. Для цього я просто беру банально, вмикаю пральну сушильну машину. Хочу нагадати, мені заправляти її там миючими засобами просто банально не потрібно, тому що тут працює прям система автоматичного дозування. До речі, скажу вам відверто, що я оце користуюся прально сушильною машиною вже на протязі скільки там, ну, напевно, тиждень, можливо, півтора тижні, можливо, два, я навіть і не пам'ятаю, як тільки запустив якраз перше відео, мені навіть і незвично. <laughs> У мене виникає така штука, ой, ну, тобто завантажити щось. Ні, немає, не треба. Взагалі тільки одяг завантаж, вибери собі програму, яку хочеш, і починаєш прання. Так ось, коротше. Я собі увімкнув пральну сушильну машину, тут у мене достатньо такий багатий програматор, але саме тієї програми, яку я назвав, це сорочки, її тут банально немає. Але вона у мене є в застосунку, я відкриваю його, да, сам застосунок ConnectLife. Тут я буду обирати в цьому застосунку мою пральну сушильну машину, я прям відкрив уже сам розділ. До речі, він весь українською, що для мене це прям топ. Ну і для того, щоб перевести, да, керування на мобільний телефон, ну і для мене ще додатково обрати цю програму в мобільному телефоні в застосунку під мою пралку, мені треба просто натиснути одну звичайну сенсорну кнопку, і вона так і виглядає тут як мобільний телефон. І тут у мене навіть засвітилася невеличка іконка мобільного телефону, пралка, як ви чуєте, да, вона закрита вже, тобто закривається, і я можу йти там куди завгодно, на диван сісти, там собі там пошуманити, подивитися, вибрати, яку програму собі хочу обрати, бо це я знаю, яку безпосередньо. Коротше, що я роблю? Я прямо тут, в телефоні, зараз зайшов вже безпосередньо в вибір переліку цих програм. Ну, не знаю, як там вона виходить, видно чи не видно, не для цього ця тема. Я обираю собі програму, тут дивлюся, у мене дивіться, там еко, зрозуміло, синтетика є, хлопок є, у мене тут є очищення барабана, і це все тут також є. І у мене є програма джинси, тут її немає, тут вона є. Є програма, у мене білизна, у мене також вона тут є. Power 49 є. О, програма сорочки. І воно, до речі, такою невеличкою іконкою відображається, що вона саме в мобільному телефоні. Супер, давайте я буду обирати програму сорочки. Зверніть, будь ласка, увагу, повністю змінилася ця програма прямо на панелі керування на годину 45. І тут ще додатково хочу показати, буде пропарювання. Що там по температурі у мене 40 градусів 800 обертів, це нормально, тому що все ж таки сорочки більше чуттєва білизна. Супер. Ну, кондиціонер у мене на режимі авто, миючий пральний засіб рідкий на режимі авто. Нічого не хочу змінювати, я вже подивився, скільки програм використовував. Настільки класно, дозує вона, ну не більше, не менше, сама визначає. Добре, ну що, запускаємо. Все. Погнали? Погнали.
Зустрінемося знову онлайн, коли я буду записувати такі коротенькі відео, які ви будете бачити з моєї прально-сушильної машини. Пока-пока.